Всім привіт! Понеділок, 20 жовтня. У нас так тепленько. Сіренько, дощик накрапає, але тепленько. У мене попереду довгий робочий день. Сім'я вся вдома.
Propios canales diplomáticos, para eso existen.
Tatiana Otalvaro, une avocate, est plus critique envers le président.
Отже, 12 градусів автівка показує. Вдень має бути 23 градуси. Ось так. І в середу, це вже в нас буде 22 жовтня, за прогнозом 25 градусів. Так що така у нас тепленька погода на мій день народження. Ми були в минулому році на океані, купались, плавали. Навіть на пляжі були. Це 25 жовтня, тож схоже, що в цьому році це така буде теж стандартна погода. Гарна. Я, мабуть, навіть звикла до цього, що я ось в легкій кофтинці в жовтні. Добре. Взагалі настрій такий у мене, <laughs> як погода. Боже, я така залежна від погоди, мабуть, від відсутності сонечка чи що. Взагалі. А взагалі просто хочеться бути вдома. Недостатньо мені того одного вихідного повноцінного. В суботу я на підробітку була, тож таке півдня мене вдома не було. Хочеться побути з дітьми. У мене тут недалеко зараз перші два візити на 2 години, на 1 годину. Але я беру автівку, ну, так, щось там дощик типу накрапає. Ну і потім мені далеченько їхати. Є можливість, власне кажучи. Там подивимось, в другій половині дня, може, позаймаюсь велоспортом, поки що так. І в мене на цьому тижні вечірні візити, тож будуть довгі вечірні відео у нас цього тижня. Їдемо. Bonjour, c'est moi. Окей. Є 2 годинки. Це той будинок, який мені дуже сподобався. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що син придбав будинок, ну або вони разом придбали будинок, син в Тулузі мешкає. Вона взагалі там з Ніцци, здається, з тих країв.
Ось, але вже 20 років тут мешкає. І будинок, в якому, ну, старий, старий такий таунхаус, але який відремонтований так бюджетно, але все чистеньке, все таке гарненьке, мені дуже подобається. Ну, імпонує мені і мадам, і будинок цей, і ще там постійно, <laughs> там чисто. Хоча я знову ж таки знайшла, де пил повитирати, де знайти, де поприбирати. Але, ну, загалом приємна атмосфера. Мадам ще намагається дати мені завдання і піти в кабінеті, там вона зачиняється і не ходить, не контролює, не підказує, не додає нічого. Ну, таке найкраще, комфортно. Так, як я вже казала, в мене тут все поряд, зараз розвертаюсь. Там біля площі мені треба буде перепаркуватись. Зараз теж буду в приємній атмосфері, принаймні так було раніше. Там, де мене кавою пригощають. Недовге прибирання, а тоді кава. Розмови і телевізор. Подивимось, як буде цього разу. Зараз в мене тут годинка. Готово. Годинка. Сьогодні запропонувала там мадам соковитискач, Мулінекс такий <laughs> раритетний, вінтажний. І вона видно, що вона щоранку робить собі фреші ці апельсинові, і ну, ось такі чорні, чорні плями, ну, не те, що пліснява, ну, щось на кшталт того залишається. Сьогодні я проявила ініціативу, запропонувала їй щіткою почистити, зубною щіткою старою. Часто пропоную, деякі господарки мають таке в себе, теж використовують цей трюк з зубними щітками. Для декого це таке відкриття, що можна цим чистити. Ось, тож вона така: о, дякую, що запропонувала. Я кожного ранку роблю і собі нагадую, ти маєш це помити, ти маєш це помити, і все ніяк. Так що зробила плюс одну справу, бо тут теж не так багато є що робити. Минулого тижня взагалі я тільки, ну там трошечки посуду вона залишає помити і пилосошу таким ручним пилососом, типу щоденного прибирання. І потім вона мені запропонувала каву, ну, минулого тижня. І сидимо, дивимось телевізор. Цього тижня ось багато часу в мене пішло на те, щоб всі детальки перечистити, тож без кави. Але все одно такі спокійні, доброзичливі обстановці. Запитувала, яка температура зараз в Україні, бо тут тепленько. Їду зараз півгодинки в молодої мадам, допомога з обідом. Ось, а потім чоловік попросив купити хліба. В нас же борщик є. Вчора зварила і без хлібу зовсім не залишилось. Треба свіженьких багетів. І буде в нас такий обід. Bonjour! Так, я закінчила і тут півгодинки. Ось класна собака. <laughs> Такий amusant, веселий і активний. І запитувала, я колись розпитувала господарку, 8 років йому і приблизно. А чому приблизно? Тому що собаку цю знайшли, цього знайшли в Тулузі, десь на вулиці знайшли. Ось так він, мабуть, десь був в притулку, так він в неї опинився, тому тільки за ознаками, які ветеринар там визначає, от приблизно йому 8 років. Ось, ну, дуже класний, доглянутий, вона, звичайно, там за дієтою, за всім слідкує, за здоров'ям. Ми з ним друзі. Ось так. Так, а я вирішила заїхати в Нетто, бо ще куплю сметани до борщу, бо без сметани не те. Не той смак. Тут теж є багети. Все. 40 євро. Заїхала за хлібом. Ні, насправді багато чого купила. Наперед. Хочеться готувати смачненьке. Ну і діти ж вдома їдять тепер і обідають. Ну, то вони завжди вдома їдять, просто в школі обідають. До речі, про обіди. Прийшли нам платіжки. Ще треба буде трохи розібратись. За Лію заплатили Так, треба тепер, я щось можу наплутати, треба перевірити. Все, не готова цю інформацію дати. Точно, що за хлопців, які в коледжі у нас середні троє, за них по 90 євро, начебто за півроку, я не впевнена, але, мабуть, так і є, треба заплатити. Тобто 270 євро за обіди. І за Миколая, ось, за Миколая 190 євро. Теж не зрозуміло, за який період треба оплатити до, там, здається, 10 листопада. Ось така сума. І це ми ще платимо 50% наші доходи. Ну, і це чому я нагадую, для тих, хто дивиться постійно відео, я вам казала, що попередні роки безкоштовно діти харчувалися в коледжі. Ось в школі ми платили молодшим, а ось в коледжі це було безкоштовно. Там вищі вимоги до доходів, тому ось так. Але з цього року все це базується на нашій податковій декларації. І ось настав час нам платити в цьому році. Тож це таке суттєво, ну, рахуйте, скільки, 500 євро. Добре, якщо за півроку. Я чомусь сумніваюсь, думаю, що це за менший період, можливо, за семестр, то це буде ще накладніше. Тоді нам буде 1500 євро коштувати за рік харчування дітей, що не так вже й мало, і знову ж таки, враховуючи, що раніше ми на це не витрачали кошти. Ну, ще ж за Лію. А ось за Лію я засумнівалася, бо, ну, суми наплутати. Точно за групу подовженого дня, те, що вона вранці в обід це стандартно, доглядають за ними аніматори, і те, що ввечері вона залишалася, то в цьому році, в цьому місяці, за вересень місяць, там 69 євро в мене вийшло. Небагато, але й немало. Насправді, то що ось така послуга, вона теж не без... Ця група подовженого дня, вона не безкоштовна. Та й таке. Знову мої любі хейтери напишуть, вона завжди за гроші. Знову за гроші. Так. І згадала, зараз мерію проїжджаю, згадала, що вона зачинена в нас після обіду, пам'ятаєте, з попередніх відео, і в Фейсбуці, там в групі десь потрапила мені фотографія цього будинку, який незаконно збудували, і власник, так би мовити, з цієї незаконної будівлі погрожує зараз мерії, там якісь в них, ну, суд він програв, і префектура зобов'язала мерію знести цю конструкцію. Ось цей будинок потрапив мені на фотографії, я його бачила. І знаєте, де він? Ось тут, внизу.
Це городи. Муніципалітет виділяє землю під городи. Я так розумію, що можна і купити. Не знаю, як це там визначається, в якихось місцях це продається, тобто ви власник, але це сіжур для відпочинку. Ну, це як дача, але тут строго дача. Ти не маєш права на ній нічого будувати, комунікації проводити, ще щось таке. Це ти не можеш робити. Це тільки земля для городу, ну, сад, город, відпочинок. І, здається, я цей будинок бачила саме на такій землі там внизу. Побудований він такий з дешевих матеріалів, але, ну, будинок повноцінний, там вставлені вікна, ну, ще не дороблений, він фасад не дороблений, але, ну, такий вже повноцінний одноповерховий будинок. Ось така історія. У мене насправді не так багато часу на обід. Через 45 хвилин мені треба бути вже на роботі. Привіт. Так, будь ласка, а ти куди йшов? Так швидко спустився. Дякую. Все, обід готовий. Зараз в мене буде мадам, з якою ми в парк їздимо гуляти, і ви бачили, що було зранку. Яка в нас була погода. Сіро і трошки дощило, а зараз ось як гарно. Тож, можливо, пощастить і цього разу підемо гуляти, поїдемо в парк. І вуаля! Як то кажуть, вуаля! Відпрацювала я ще 2 годинки. А тепер у мене до 6, зараз четверта, 4:06, до 6 у мене перерва. Їду додому. З мадам. Гарно проводимо час. Єдине, що сьогодні якось більше оприявнилося, що з пам'яттю, з короткочасною особливо, є труднощі. В супермаркеті в Ашані робили закупи, вона постійно Забувала, що ми взяли. Ну, наприклад, а що я з фруктів взяла, а що ми взяли з... Так, мені треба йогурт, а йогурт ми вже обрали з нею, все. Ну, і вона по кілька разів намагалася пригадати, чи вона вже це брала, чи ні. Чи купила, чи ні. Тож таке. Але в цілому непогано все. Я їй підказала, вона мене до цього, я згадала, ми минулого разу, коли з нею були, гуляли, точніше сиділи, вона розповідала про готові страви, які привозять від, ну, теж від мерії, від муніципалітету, готують і розвозять. Ну, я часто це бачу в будинках і показувала вам ці пластикові контейнери одноразові. І, ну, вона каже, що ось в мене є там знайома, які привозять цю їжу, і, ну, несмачна їжа зовсім, я не хочу. Ну, але ж от готувати теж самій собі, вже мені там тяжко, важко, не цікаво. І каже, от в супермаркетах вже продаються готові страви, ви знаєте? Я кажу, та знаю, деяких є в моїх бенефіціарів таке в холодильниках, і я їм розігріваю, готую таку їжу. Вона, ну і як воно? Я кажу, ну, треба вам спробувати, я не знаю, є хороше, є, мабуть, не дуже смачне. І сьогодні я це пригадала, і вона мене, ми проходимо там, де ряди, і там, де довгого зберігання ці готові страви. А я їй кажу, є таке саме, тільки в холодильниках, ну, воно не консервоване, так, можна. Його там тільки кілька днів воно придатне, нехай тиждень до використання. Ну, і вона, пішли, покажете мені. Тож я їй показала, вона обрала там дві страви, лазанью, ще там щось з рибою, якусь французьку страву. Не знаю, мені щось схоже на якусь запіканку теж рибну. Ну, так само з супом пюре я їй показала, що є порціонні супи. А, каже, мені потрібні кубики бульйонні і вермішель. Ну, ми, власне, це купили. Ну, і розповідає мені, що вона ввечері робить собі такий суп. Бульйон цей кубик розчиняє в гарячій воді, вермішель туди проварює. Такий в неї суп. Швидко і смачно їй. Ну, на що я їй сказала, що є приготовлений суп-пюре, теж порційно на одну людину, на одну персону. Тож теж, каже, пішли, покажете мені. Показали, взяли теж, обрали там з гарбуза і з кількох овочів теж вона обрала. Правда, коли ось вдома розвантажували, то побачила я, що в неї там стоїть на столі кілька таких порцій, тож це вже не вперше. Хоча вона не виказувала, <laughs> що вона знає про такий суп, ну, тому що, мені здається, це з вермішелью і просто з бульйоном з кубиків, то не дуже окей.
Добре, менше з тим. Ну і ми погуляти ще по півгодинки встигли в парку біля треку. Ну і вона каже, я готова тут хоч весь день сидіти, ви час контролюйте, тому що от скільки, так, щоб ми не запізнились. Ну і таке. Так що наступного тижня мені її чомусь прибрали, але мені там кілька візитів взагалі прибрали, не знаю чому. Мабуть, тому що в мене перенормування праці. До цього в мене там 145 годин було, зараз поприбрали вже там на 138. Думаю, з цим пов'язано. Розділили комусь іншому, перекинули ті години. Так що така історія. Як тепленько в парку, там діти гуляють. Мої, мабуть, не виходили ще на вулицю. Купила я куряче філе, там ананаси, тертий сир сьогодні в нетто. Виникла в мене ідея м'ясо по-французьки приготувати. Взагалі в нас вчора були суші. Вранці ще доїдали борщі, перці фаршировані. Канікули, хочеться, щоб їли смачненьке щось. І готувати треба зараз, бо потім вже я аж до 8 працюю, щоб вже все було готово. У мене так що не хвилинки спокою. Ну, може, хвилин 10 зараз перепочину. Так, відеофакт фіксую, м'ясо готове, а я побігла. Хто це тут ганяє на велику? Гарна погода. Не холодно. Тут у нас художній клуб. Я паркуюсь тут в центрі, біля площі, і йду в будинок, той, що на площі стоїть. Bonsoir!
Перший візит є. Так. Тут приготувала, <laughs> не так, щоб приготувала, розігріла суп-пюре, знову про суп-пюре. На друге, мадам багато їсть. Не завжди хтось ще хоче друге. Пюре я і кускус запропонувала, але порошкове ось це пюре вона захотіла. І така ось варена ковбаса з шматочками шинки. Звичайна така страва. Ось і все. На десерт йогурт. Це була така моя робота з сервірування. Зараз я їду допомагати медсестрі. І такі візити в мене будуть щовечора. Ви мене, до речі, в коментарях запитували про суп, перші страви, чи їдять французи, бо коли я переповідаю, розповідаю, якось оминається цей момент. Так ось, їдять переважно ось так на вечір. Вечеря зазвичай більш легка, ніж обід. Обід, як я, за моїми спостереженнями, обід – це основна така страва. Ну, вечеря теж, особливо якщо гості там і все таке, то, звичайно, вечеря теж може складатись там з кількох страв, але переважно це в обід. На вечерю суп-пюре, переважно, інших супів я, чесно кажучи, не особливо зустрічала. Можливо, там вермишельовий якийсь, ну, можливо, ще якийсь там азійський, але щось не дуже пам'ятаю. В основному це ось такий суп-пюре з кількох овочів або там з одного, з двох. Добре. І в обід, так, щоб сіли спочатку перше, друге <laughs> і десерт, то ні. Десерт обов'язково, друге обов'язково, а ось суп не їдять. Ні, абсолютно. Ось такі мої спостереження. Сонечко сідає. Bonsoir! Готово. І зараз в мене буде нова для мене бенефіціарка, сторічна. Ще одна сторічна мадам. І що характерно, живе вона на паралельній вулиці від будинку, де ми живемо.
Будемо знайомитись. У мене трошки напруга є, бо там є коментарі, що треба робити. Ну, як завжди, я так розумію, що мадам сама живе. Треба її вкладати в ліжко ввечері. Ось, і ну, подивимось, як це все буде відбуватися. Розповім про свої враження. Так, автівку залишила, йду пішки. Bonsoir. Так, у нас тут збори. Так. Так. Трошки тут темно буде вже в кадрі, але розповідати обіцяла про те, як в мене пройде час. Це наші сусіди і жінку, ну, доволі дорослу вже, з собакою, яка гуляє тут постійно навколо нашого карт'є. Бачу постійно, вітаємося з нею. Так вона виявилася донькою мадам, в якої я була. Вона мешкає з мамою, тож вона все мені показала, розказала, ну, переодягти, замінити, поміняти маленький туалет зробити і вложити в ліжко, переодягти. Це ось мої такі обов'язки були. Звичайно, більшість часу ми порозмовляли, вона начебто задоволена і каже, нарешті ми познайомились. Так що ще в сусідів я не була. Ну що ж, таким вийшов влог за понеділок. Щось ще додаткове розповім про моїх нових знайомих сусідів згодом, тому що я в них весь тиждень, тож потрошку-потрошку якісь подробиці ще буду помічати, розповідати. На сьогодні все. Дякую вам за те, що переглянули це відео, додивились до кінця. Я дякую за зворотній зв'язочок, за ваші вподобаєчки. Обов'язково побачимося в наступній серії, я її для вас вже готую. Тож бережіть себе, все буде добре. Бувайте!